Працевлаштування саме ветеранів. Що це, ну, власне, ветеранський бізнес. І, теж, як, як до цього прийшли?
Хе. Ну, тут є кілька складових. Ми і, по-перше, коли цей проект задумували, ми думали про те, що ми би хотіли працювати з ветеранами, бо, ну, як, як новий напрямок такий а, а, наш для благо, типу, новий напрямок благодійності. Е, ну, бо ми розраховували, що якби війна колись закінчиться, от, і ми хотіли би далі продовжувати, ну, якусь таку соціальну корисну діяльність. От, і думали, що ми от навколо мілітарні, нам подобається ця система, ця сфера, і ми би хотіли, зараз ми підтримуємо військових і підтримувати ветеранів теж. А, от. А потім, коли ми почали займатися грантами, ми зрозуміли, що грантів для тих, хто підтримує військових, майже не дають. Зате дають гранти на підтримку ветеранів, от, на проекти, які направлені на роботу з ветеранами.
Угу. І воно підштовхнуло автоматично, так?
А, от. Ну, воно просто доскладався далі цей пазл, що а, ну от так от, е, виявляється, ми можемо брати гранти, наприклад, там на, на розбудову чогось для ветеранів. От зараз ми розбудовуємо майстерню з переобладнання машин для водіїв з ампутаціями.
Угу. Це, це потребує додаткового, додаткових якихось е, фішок обладнань.
Ну, це просто треба обладнати робоче місце, там, в принципі, якби стандартно підйомник і м, інструменти. А, от, але <laughs> це коштує грошей. Плюс ми будемо проводити навчання для наших механіків і для бажаючих механіків з різних міст України. Ну, бо ця послуга, вона якась не розповсюджена, хоча не складна. А, от, і ми хочемо, ну, зробити її якби типу базово.
Круто, дуже круто звучить, насправді. Хотіла запитати про, а, якраз про команду, а, як формували команду, і чи є в команді ветерани. А, і, ну да, от управлінський досвід у вас же, чи, якщо був до цього, чи він аналогічний тут, чи е, це щось зовсім інше, чи є якісь інсайти, чи є щось, прям, що хочеться от порефлексувати над цим.
Ну, ми збирали команду. Е, спочатку просто шукали людей, які можуть робити роботу, яку нам треба, щоб була зроблена. А от, а потім а, ми зрозуміли, що, ну, ми почали відсіювати людей, там, наприклад, а, у нас нема механіків, які випивають, ну, якби то от стереотипно, да, таких. Ми одразу там відсіємо таких людей.
Від, почали відсіювати з команди там людей, у яких там помічали, що, наприклад, ну так, ставляться, типу, та, машина ж їде на фронт, там пофіг, як я оце там поставлю, ну, все, пока, одразу.
Ага. Все одно воно буде, типу, зламане умовно.
Да.
Але ж це треба якось, ну, проконтролити, про-, просканувати, що там так людина ставиться. Ви ж не перевіряєте кожен болтик.
Ні, ну ми ж ми тестуємо машину після цього. Плюс зараз у нас ввели ми ем, людину, яка контролює якість, яка от ми, е, майстер зробив роботу, приходить ця людина і дивиться. Типу, там от є робочий лист, все, що треба було зробити, чи це все зроблено, чи нічого не забули зробити, чи правильно там все поставили, а, вот, тестує.
Це, умовно, такий проджект-менеджер
Ну, типу, да. <laughs>
по кожній машині. З-, загалом про команду і про ветеран, чи є ветерани?
Мгм. Так, да, ветерани у нас в команді є. Їх поки що небагато, бо небагато ветеранів. Вот, і поки що ми не можемо, ну, не дуже можемо собі дозволити прям навчати людину. Тобто нам, ну, з нуля, наприклад.
Мгм.
Тобто ми все-таки зараз шукаємо, щоб людина була там з мінімальними хоча б навичками, і ми можемо там, ну, пройти якесь навчання, але прям з нуля, з нуля поки що не можемо собі дозволити, але ми до цього рухаємося. Для цього нам треба розкачати.
Несетесь.
Да. <laughs> О, для цього нам і треба розкачати комерційну частину, щоб ми вже, ну, мали якісь там прибутки, щоб дозволити собі.
Як тримати команду зарядженою однією ідеєю, е, вкупі, не знаю, в синергії, так, щоб, е, кожен був, не знаю, от якась частиною якоїсь корпоративної культури. Типу, я розумію, що корпоративна культура – це ніби поняття великих, е, компаній там на п'ятсот плюс людей, але насправді це ж не завжди так. Mm-hmm. Насправді і маленькі колективи можуть бути об'єднані. То от як у вас це відбувається?
О, я не знаю, як тримати <laughs> людей вкупі, <laughs> розкажіть мені. Ні, ну ми е, зрозуміли м, з часом, що треба з людьми просто спілкуватися. Ну, бо е, є такий, ну, момент, що коли ти е, підприємець і ти ще й виконуєш роль, там, наприклад, директора, як я, е, занурюєшся в цю рутину, біганину і купу вообще дрібної якоїсь фігні, якої треба зробити. І ти очікуєш, що інші люди просто теж роблять купу цих задач, і в якийсь момент, ну, ви, ви, ви ж перестаєте спілкуватися. <laughs> Ви просто поп-поп-поп, да.
Угу. Кожен в своєму якомусь.
Треба робити задачі, да. І треба з цього виходити і спілкуватися. І у нас є, ну, починаючи з оцих дрібниць, типу, ми вітаємо з днем народження, ми всі збираємося, стаємо в кружочок, вітаємо людину з днем народження, даруємо їй подарунок.
Там, а потім прикольний був у нас досвід проведення таємного Миколайчика. Е, що було так, ну, мені було цікаво, як це пройде з командою наших механіків. От.
Ага, да-да-да.
А далі вони ніколи цього не робили, ні, ну, на жодному ес те о, на якому вони працювали, не було такого. А, але, да, ну, це, це всі дорослі дядьки.
Ну, це важко насправді уявити серед механіків.
А от, і ти кажеш, давайте по п'ятсот гривень Миколайчика таємного. Всі дуже креативно підійшли. Ну так було прям класно. Одній людині подарували гроші просто, він аж засмутився, що це було так нецікаво. Ну всі інші заморочились, там подарунки з якимсь сенсом, з приколом, ну якісь міжособистісні там. Було дуже весело.
Це ж треба дослідити, е, що подобається цій людині, чим вона там захоплюється.
Так, поспілкуватися, там у інших попитати, а що воно там, вот. <laughs> Тому да, було, було прям, прям дуже класно, і ми будемо повторювати це кожен рік точно. Потім зараз ми починаємо, співпрацюємо з операційною менеджеркою, починаємо вводити ван-ту-вани. Вот, питати людей, що ти, як ти, <laughs> давати їй фідбек.
Угу.
А, вот, і це треба робити частіше. Ну, тобто, ключове – це спілкуватися, збиратися, там, раз в півроку ми робимо якийсь корпоратив, типу. От.
Скажіть, що для вас означає лідерство? Ну, тобто, м, лідер, на перший погляд, це якась така недосяжна людина, суперідеальна. От він там все може, е, він виконує м, до стобіса задач краще, ніж я. А, чи це той, той образ, чи, ну, от я, як у вашому розумінні лідером бути, це, це яким треба бути?
Ну, в моєму розумінні, лідер – це людина, яка, по-перше, бере на себе відповідальність, ну, готова взяти, і готова приймати рішення. От, і залучати до цих рішень інших людей. От, і, ні, та, отак, де в такому порядку. Лідер – це людина, яка а, готова приймати рішення, залучати в ці рішення інших людей і брати відповідальність за результат цих рішень або наслідки. О.
Супер крута формула. Я зазвичай чую про відповідальність, деколи чую про рішення, а от про те, що залучати людей, це прям, е, ну, це, це важливо, тому що ти сам же ж все це не зробиш однозначно.
Да.